Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І в нас починається новий тиждень. Щиро вдячна вам за підтримку. І сподіваюся, що у вас все добре, ви живі, здорові. І так, мої любі, часи тяжкі, треба жити далі. І так, живемо заради дітей і заради майбутнього. І так, карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. І дивимося, що чекає. Ага, все зрозуміло, я привернула. І так, дивіться, у нас іде помірність, тобто карта, яка все згладжує. Тобто вам сьогодні вдасться згладити якісь гострі кути. Якби якась сварка чи ще щось, вам все вдасться владнати сьогодні. Примирення стопроцентне. Якщо хтось був хворий, чи ви, чи в сім'ї, це йде на поправку, нормалізація становища. Комусь було щось погано, поранення чи ще щось, може бути все. Йде на стабілізацію. В когось, можливо, буде таке враження, що час зупинився, якось все дуже помало йде, нічого не розвивається, ніяких новин нема, якась меланхолія, апатія. Ну, от, час зупинився. Якось так. Карта номер 2. У нас тут іде шістка жезлів. Що говорить нам шістка жезлів? Вона говорить нам про якісь несподівані звістки, несподівані гості. Ось хтось проїжджав мимо і вирішив зайти. Таке буває. Ой, я був у вашому районі, ой, а я був тут коло вас. Або чоловік, жінка, просто по дорозі когось зустріли. У когось, можливо, буде подорож, у когось буде якесь відрядження по роботі, якась термінова справа, невідкладна справа. Енергії у вас сьогодні буде вистачати. Підтримка так само, тому що ця карта говорить, що тут колективно, перемога колективна, виграти в якусь, наприклад, як це називається по-нашому, зараз я пригадаю, як дехто каже, що Ірина з Австралії, я впадаю. Як це називається? Змагання якісь у вас, так? Ви з кимось змагалися на роботі, вдома, вам вдасться виграти. Карта дуже хороша. Можливо, навіть почуєте десь звільнення якоїсь території. Маленька перемога, теж перемога. Карта номер 3. А тут у нас іде Як вона називається? Справедливість. Про це ця карта говорить про якісь судові рішення, про якісь судові установи. Можливо, вам прийдеться відвідати суд, якогось юриста, якогось адвоката, вести розмови на цю тему, займатися якимись документами, справами дуже-дуже важливими. Ця карта ще говорить про карму, тобто сьогодні день той, який ви заслужили. Якщо ви якусь справу відкладали, сьогодні ви повинні нею зайнятися. Ось, і все, що з вами сьогодні стається, все по справедливості. Тобто людина заслужила. Інколи це, ну, в принципі, я вважаю, це справедливо, тому що якщо людина себе не любить, не поважає, її так само ніхто не може любити і не поважати. Це не говориться про егоїзм, але ви вже знаєте все самі. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. А, до речі, будьте обережні з документами, читайте все, тому що ця карта говорить про справедливість. Не нехтуйте якимись засобами безпеки, теж дуже важливо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам тижня! Все буде Україна!